Так, ось арпалчик уже причеплений. Все. Тут тяга стоїть з Владимировця, бо тут отвір великий, щоб палець не бовтався, все чітко, не розбито. Кардан. В роботі треба опускати, щоб кардан йшов, як менше заломлювався. Так, все, я зняв бункер. По ножам, по ножам. Дивимося. Щелкано. Ледь-ледь, бачите, як виставлено. Щось пічку рубає. Крутиться від руки. Від руки крутиться. Провертаємо. Наступна пара. Тоже чітко. Ніяких зазубрин. Далі.